Вітаю, друзі, з вами Lemok. Я все ж таки зумів зробити четвер... точніше, другий класовий ранг на штурмовиках. Е, оце називається другий класовий ранг. Не четвертий, а другий. Тому що перший класовий ранг — це коли в нас із зірочкою, а другий — це коли от чотири. Ну і тут, відповідно, третій, четвертий і останній. Тобто з точністю та навпаки, скажімо так. Так, ми тут виграли, у нас вже тут мінус два. Загалом, хлопчини. Так. Я ще встигну хоча б щось скинути. Ну, щось кидаю. Можна було цього добити, звичайно, але я хочу кинути. Так, полетіло. Поразка. А як ми поразку зробили? Не знаю. Без поняття. Ну, тим не менше, дванадцять чотириста я зумів дати в цьому не дуже хорошому режимі на штурмовику. Тому рекомендую всім грати на ЛБШ. Коли буде така акція, ви можете придбати його. Чому я вирішив взагалі записати дане відео? Тому що штурмовики, знову ж таки, повторюся до першого відео, коли вийшло по, по марафончику, штурмовики — це найскладніший клас техніки, коли ти тільки починаєш грати, тому що для прокачки вони неймовірно противні. Просто максимально надзвичайно противні. Ну і відповідно мені ще дали сто золота за гарний старт. Так, це я зробив чудово. Просто бомбезно. Ну і звичайно, стосовно ЛБШ, його можна придбати завжди отут от. Берете і купляєте, якщо вам потрібно, то це, на мою думку, один з кращих взагалі штурмовиків, які можуть бути тільки, напевно, до рівня так шостого. А от далі я, мені важко сказати, чесно кажучи. А загалом ЛБШ це, можна сказати, така маленька штурмова імба серед штурмовиків на своєму рівні. От. А, в міру маневрений, в міру ракети, ці бомби не так давно вже, не, не дуже довго перезаряджаються. Загалом можу рекомендувати. А, такі... <coughs> Так, вибачаюсь. Такі от справи, гарно дякую за перегляд і бувайте.